Це рибалка, так буває. Коротше, щас. Це штормовий вітер. 20 метрів на секунду. Вітаю. Приїхали, ось трошки розклались. От. Оце всі речі на двох на рибалку. Сьогодні ловитись ми вже навряд чи будемо, бо ми пізно приїхали. Зараз початок 9-ї. Ще поки світленько, треба встигнути лагерь облаштувати, шашлик посмажить, компота нагепатися як потрібно. От. А вже зранку будемо тоді робити все. Щас ще дивись, щас ще покажу тобі містяк. Вон там ось Ваньок. Ваньок, помахай. От, щас ще покажу містяк. Ну, в принципі, ми тут ходили довго, шукали, бродили, але знайшли місце. Ну, повезло, бо тут мужичок сидів, дідок, і ми приїхали, він вже зібрався. І ми якраз на його місце станемо. Ось отакий от бережок Дніпра у нас тут. Такий очерет. А тут в теорії був старий піщаний кар'єр. І середня глибина, наче як, ну, щось близько 5 метрів. Але якщо от туди далі, то там є глибина наче як 20 метрів плюс. Коротше, яку штуку зробили. Отож надивились всяких блогерів і зробили отаку от тему. Опана, світло. Ну, ми вже трошки розставились. Ось у нас буде столик, ось палаточка. Ото все куча ота мала, то все для риби. Трошки перепаркували машину. От. Ну, вже так, вже темненько. Ну, камера не передає, але там глазами вже, ну, так поганенько видно. От, але 150 ваттний ліхтарик, от, точніше прожектор, робить свою справу, і тут прям видно непогано. Так, то що, коротше, ми м'язко поставили, лагерь облаштували. От отак у нас все працює. Тут у нас столик, термосел, ну, да, компотики. Ось взяли ще набір посуда від Скіфа, непоганий наче. От, і будемо зараз, коротше, будемо що? Будемо продовжувати. От. Але ловити вже будемо зранку. І кормитись зранку, і ловити зранку, з вечора ми будемо гуляти. Ну, може, ви там дуже голодні, коротше, але дивись, яка штука. А? Ну? Офігеть.
Ля, яка штука вийшла. Це ж ти шо, ти шо? Як Серега каже. Прям, ну, офігенно. І ще отаке, ля, відро прям шашличка. Ну, нормально, я думаю, на 3 дня нам хватить. Чи на 4. А оце, до речі, термосил. Офігенна штука. Якщо ссишся комарів, прям, ну скажи, да, ми сидимо, ну не зайобують же ж комарі.
Ні.
Диви, добрий ранковий чайочок, а? Ну, ля, яка краса. Дніпро розливається тут. Ото прямо то острів Дніпровський. Ось. А оце тут буде такий вигляд сюди, це вигляд з палатки. Коли прокидаєшся, класно. Класно, прямо офігенно. Щось ми вчора так компота обгипались, що, блядь, тільки плюс-мінус розкумарились, бо щось прокинулись, воно нас догнало. О, як покажу, отакий. Ага. Що, починаємо розкладатися, щоб ти розумів, зараз тобі покажу. От. Я не знаю, видно тобі чи ні, ось раз кадр, блядь. Вон ще один, бачиш? От. Зараз відбиваю дистанцію. От. І, коротше, щоб ти розумів, оцей дядько на оцій лодці, це мій орієнтир, куди кидати. <laughs> Я сподіваюся, що він там буде сидіти довго. <laughs> Так, зараз покажу. Оце от починається. От тут речі скидаємо, палки ремонтуємо, якщо щось ламається або ще щось обривається. У мене на цей раз щось. Я багатенько і повідривався. І там дещо поламалось. Ну, поремонтували, все нормально, просто що трошки неочікувано, що воно так буде. Ну, це рибалка, так буває. Ось облаштоване місце. Тут у нас стоять типа карповички на сазанчика. Тут ось це моє робоче місце, фідерарм. Дві палички заряджені, ну, мабуть, вже треба їх буде перезакидувати. Ось ось столик, кріселко. Це моя зона. Ось це зона Ванька. Ну, от, сміття, якщо що, ми збираємо, викидуємо. Ну, просто поки ніхто особливо. Ну, як ми ж поки ще тут сидимо, тому. Да. А так ось річечка. От така от.
Розливається. Це тут старе русло, по суті, починається ось десь отут. Починається вхід в кар'єр, і який був раніше пісочний, і далі, от туди правіше, там вже глибини там 20 плюс метрів. От. А ото там взагалі вихід, і там міляк, там хлопці вчора ходили, прям ходили там води, ну буквально там по коліну максимум. От, так що такі діла. А це дивись, коротше, а це ми <clears throat> закорм готуємо. Тут у нас тигровий горіх, кукуруза, конопелька, там от знизу сипучки. Ну, то зараз ще перемішаємо, буде цікаво. Це Ваньок, ще бачиш, ось 5-літровочка гороха. Зараз тут сюди теж піде. Такий от у нас ранок, прокинулися, все проспало нафіг. От. Зараз тобі. Дивись, отак от чайочок, печенюшки, отам он Ваньочок.
Доброго дня.
От. І от така от красота. Там, бачиш, сміття люди позалишали. Це ми вже туди його закинули, може. Спали, може, викинемо. О, коротше, що, сидимо ми з Ваньком в палатці. Пан Іван, привітайся. Невеличку історію. В общем, по березі зараз нема нікого, тільки ми сидимо. А чого нема нікого? Бо ось, ну, мабуть, так не видно, але наші доблесні синоптики передавали до післязавтра класну погоду, майже без вітру, от, і без дощу. Не сталося, як гадалося. Коротше, дощ, вітер, прям шторм. І десь години-дві тому вийшло повідомлення про те, що в Дніпрі і області буде, значить, це штормовий вітер 20 метрів на секунду пориви. А так взагалі у нас, щоб ти розумів, у нас клювак не було то дуже довго вже. Погода міняється, риба рот закрила, каже, йдіть нахер додому. Не буду я, каже, клювати. Зато закормили так, що капець.
Три 20-літрових відра.
Скільки?
Три 20-літрових відра.
От, коротше, щоб ти розумів всі масштаби бедствия. Щас. Волна як на морі. Ля. Це просто капець. Глянь, як гребе.
Порив вітру достатньо, ну, не 20 метрів, але неприємний. Тому ми, коротше, вирішили, що ми ще поки трошки посидимо, перечекаємо цю тему. Зараз, може, під вечір десь через півгодинки воно трошки заспокоїться і буде краще. Лівень прям такий чеше, що капець. Холодно стало, жесть. Добре, що взяли з собою речі теплі, ну, плюс-мінус теплі, осінні. І стало тепліше трошки, бо по дощу було сильно. Ну і кльово зранку взагалі не було. Риба тупо рот закрила. А от як дощ закінчився, то ж почали карасі бити. Рибацький обід. Веньок зробив. Ну що. Дякую, друже. Смачного.
Смачно.
От, ти що, ти що. А отут опа! І ми сразу рибачимо. От, ну, мабуть, покльовки в прямому ефірі не буде, бо щось вона клює так собі. Поки. А оце, коротше, отака краса. Ми розігріваємо собі їжу. От. Отак одна палка, друге сідо. Воно Ваньок іде, несе щось. От. А ми тут отак от їсти розігріваємо. Коротше, от така от тема. Зробили клеточку типу із шампуров. Смажимо ці сосиски, чи що воно таке, коротше.
Ковбаска.
От, ковбаски курячі. Ну, в теорії, оці смажені ковбаски курячі на оцій клеточці, яку соорудив наш геніальний інженер пан Іван.
Дай Бог йому ще щось соорудить.
От, якщо сам собі не побажаєш, ніхто не побажає, тож <laughs> побажайте, будь ласка, йому щось гарного. А, значить, от така от конструкція нехитра. Ловим. Зразу якось на старті піймали два ляща, ну таких, один десь кіло плюс, другий, ну десь двушка плюс. А сьогодні залетіло три карася, два таких зачетних кілограмових, плюс-мінус, або десь около того. Інший трошки поменше, з пів кіла десь буде. Так що рятуємось ми отакою штукою. Ось о, макохва і печеньки. От.
Так, ну ось все. Уловчик. Так. Ну такі добротні лапті. Трошки не встигли зняти, як Ваньок їх діставав. Ну що, давай важить. Сейчас відбиваю 0. Есть 0.
Що, з крупного почнемо?
Да, давай з крупного. 865 грам.
Оказалось більше.
Оказалось реально більше, він прям такий круглий-круглий. Так. Та ну фіг знає, інших, мабуть, і не варто важити, було не всі.
Ну, ось цього.
Ну, це півкілошний такий, мабуть. Ну, 645. Тоже непоганий лапоть.
Ну, це пару штук, пів кіла.
Ну і ті всі. Ну да, такі. По півкіла лапті. Ну, це, коротше, за 3 доби. По суті, так. Помахай. Красавчик. Ну, я помашу. Коротше, 60 літрів корму ми викидали к хуям в Дніпро.
Кормушками.
<laughs> Кормушками звичайними, типу. Ну як, там закормочні кормаки, але по об'єму десь грам на 60. От. Ну, уяви, 60 літрів корма і 60 грам кормуха об'єм. Але, звісно, в самій палатці це капець. Це, вон, дивись, тут трешак, що відбувається. Це наші спальні місця. Це стол. Коротше, тут вон куча сумок, речей, тряпок, дрова занесли. Зранку ж дощ кинулось, блядь, лівень, хуяр.
А зараз будемо палатку прив'язувати до дерева.
<laughs> Да, зараз будемо палатку прив'язувати, бо улетим разом з палаткою, а так хоч будемо літати в палатки, але прив'язані до дерева. Може, полетим разом з деревом. Так що такі діла, да. Ну все, прикинь, прокидаєшся, у тебе отакий вигляд, блядь, водка, кола. І отам от Дніпро, поняв? Таке гарне. От. Да. А так взагалі у нас, щоб ти розумів, у нас клювак не було то дуже довго вже. Погода міняється, риба рот закрила, каже, йдіть нахер додому. Так, а у нас уже вечір. Привітайтесь, пане.
От. А що несеться? У нас, в принципі, щось останні 2 дня. Коротше, Ваня у нас головний шеф-кухар. Несеться який гарний згорівший мангал. От. Єдине що, ми якось трошки не продумали, та й ми не розраховували, що ми будемо їсти от таку от штуку. Оце, якщо що, ковбаски. Це не просто шмат фарша, це ковбаски. От. І оці ковбаски треба посмажити от якось на оцьому. Ви всі можете скажете, що треба просто кинути його це все на сіточку і посмажити. Але є нюанс. Сіточку, блядь, ми не взяли. <laughs> От. Тому зараз будемо шукати, блядь, якесь рішення. Якщо що, результат покажу, якщо буде гарний. Якщо буде не гарний, нічого не покажу. Скажу, що з'їли сиром.